Виконуємо вправу 1 до параграфа 1 за підручником «Інформатика 5 клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Вправу починаємо виконувати з другого пункту. Відкриємо графічний редактор Paint. Якщо потрібно, змінимо розмір полотна. Для цього потягнемо за ось такий квадратик. Бачимо, вказівник миші змінився ось на такий вигляд. Затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо. Нехай буде поки що ось таке. І нам потрібно намалювати комп'ютер, який стоїть на вашому робочому місці. Наприклад, щось схоже, як на рисунку 1.8. Я буду малювати як на рисунку 1.8. Можливо, ви хочете намалювати щось власне. Я розпочну малювати з монітора. Отже, в групі фігури виберемо інструмент прямокутник. Бачимо, колір у нас зараз вибраний чорний, так як нам і треба. Затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо. Давайте нехай товщина лінії буде ширша. Змінимо розмір. Тепер зробити підставку. Колір зробимо сіренький. Знизу зробимо овал ось такий. Тепер зафарбуємо те, що всередині, виберемо інструмент заливка, банку з фарбою і клацнемо по тому, де нам потрібно зафарбувати. Далі малюємо системний блок. Давайте зразу зафарбуємо і намалюємо частини, які нам потрібні. Щоб посунути, натиснемо клавішу праворуч. Бачимо, у нас фігура перемістилася праворуч. Давайте все-таки зробимо розмір менший. Тепер зафарбуємо, де потрібно.
Тепер намалюємо мишку. Також вибираємо овал. Мишка у нас буде такого блакитного кольору. Давайте збільшимо масштаб, щоб було зручніше. Виберемо білий колір. І давайте бачимо, у нас колір 2 також білий. І давайте зробимо так, щоб у нас зразу замальовувалася і середина білим кольором. Для цього вибираємо заповнити однотонний колір. Бачимо, вона зразу замальовується кольором 2 середина. Тобто заливається. Тепер змінюємо чорний. Вийшла ось така мишка. Давайте навіть її трошки розміри підправимо. Виберемо інструмент виділити, виділимо нашу мишку. Так, бачимо, у нас колір 2 чорний, через це залишається тут чорне. Змінюємо на білий. Давайте її ось так трішки видовжимо. Перетягнемо ось сюди. І нам залишилося ще намалювати клавіатуру. Ну, давайте попробуємо. І намалювати клавіші. Клавіш досить таки багато, це може зайняти деякий час. Давайте зразу виберемо колір 1, колір 2 білий, фігуру прямокутник і щоб заповнювало. Щоб було швидше, навіть я зроблю ось так, виділю. Тепер візьму копіювати, вставити. Знову вставити.
І сюди так само. Останню дію можна відмінити, натиснувши на ось таку стрілку назад. Даних таких нам не треба. Якщо точніше, треба трошки по-іншому. Трішки незручно переміщати. Виділю більше. І залишився ще один нижній ряд. Хоча я дещо пропустив. Так, це переміщаємо сюди. Клавіатура у нас має бути трішки ширша. Перемістимо даний фрагмент клавішами.
Так, і схоже, даний фрагмент також клавішами зручніше. Є. Зробимо цього разу ось так. Збільшимо, а потім зменшимо. Це у нас клавіша пропуск, пробіл. Так, нехай у нас буде клавіатура ось така. Можна здогадатися, що це клавіатура. Тепер залишилися нам ще дві розетки. Щоб у вас точно вийшло коло, затискаєте клавішу Shift на клавіатурі. Збільшимо масштаб. І нам потрібна ще одна така розетка. Виділимо, скопіюємо, вставимо. І залишилося ще намалювати проводи. Давайте намалюємо олівцем. Так, білий колір змінюємо на чорний. Це у нас до мишки. Чому до мишки? Якщо це розетка. Намалюю так, як на рисунку. Це до монітора, це має бути до системного блоку, а це в нас від системного блоку до мишки, а це виходить від системного блоку ще одне до клавіатури. Ось так.
Також на малюнку потрібно позначити місця, які можуть бути джерелом небезпеки. Ну, очевидно, що це в нас розетки. Давайте напишемо біля них 220 вольт, виберемо інструмент текст. Клацнемо ось тут. Так, розмір. Нехай буде ось такий, жирний накреслення і літери червоні. Отже, це 220 вольт. І ще нам потрібно намалювати на екрані монітора ось цього деякий пейзаж. Давайте збільшимо масштаб і намалюємо якийсь пейзаж, виберемо. Давайте інструмент крива, зелений колір, ви можете власний пейзаж намалювати. Якщо ми вибрали інструмент крива, то зверніть увагу, я намалював лінію і тепер протягую його ось так. Раз і другий раз. Тепер ось тут зафарбуємо. Тут нехай буде ось таке. Намалюємо якесь сонечко. Ось таке. І намалюємо ще хмарки. Так, виберемо інструмент овал. Ось така хмарка нехай буде. Хоча її можна було перенести, заховати за сонечко. Давайте ще одну намалюємо. Ось таке. Ну і ще, якщо у нас пейзаж, давайте якесь дерево намалюємо. Це у нас буде стовбур дерева, який, зрозуміло, прямокутник. Ну і саме дерево. Якесь ось таке.
От на цьому і зупинимося. Тепер залишилося все нам зберегти. Файл. Вибираємо "Зберегти як", зображення у форматі PNG. Давайте збережемо на робочому столі, вибираю його ось тут. Ну і створимо власну папку. Це у нас вправа 1, а далі будемо зберігати всі вправи у власній папці. Натискаємо ось цю кнопку і назву я її за своїм прізвищем, ім'ям. А сам файл назвемо "Вправа 1". Зберегти, закриваємо Paint. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.